Шановна Лановецька громада, прийміть щирі вітання з Різдвом Христовим та Новим роком. 2022 рік був надскладним та сповненим випробувань на міцність, людяність, єдність. І ми цей національний іспит склали на відмінно. Сьогодні нас хочуть позбавити свята, але наші мужні Збройні Сили України позбавляють ворога життя. Нам вимикають електрику, але ми стаємо світлом один для одного. Нас хочуть розділити мовою, але наша солов'їна звучить по всьому світу. Впевнений, що прийдешній рік буде переможним для нашої країни. Усе відбудуємо та розбудуємо. Вистоїмо, бо Україна понад усе. І за її волю та незалежність стоїть весь український народ. Воїни, священнослужителі, волонтери, медики та енергетики, юні волонтери та сапери. У цей святковий час бажаю, щоб українські сім'ї воз'єдналися, щоб у кожній оселі панував мир. Нехай різдвяна зірка сповістить нам про народження Спасителя та відродження України. А гучна коляда об'єднає родини за святковим столом. Бажаю усім спокійних та мирних свят, а Україні перемоги. Христос народився! Славімо Його!